Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. Ну що, пішли трохи погуляємо. Покажу вам, що в мене зараз у саду відбувається. <clears throat> Ось бачите помідори, огірки, мушмула германська нав'язала. От як щось не подобається, щось не хочеш дуже так їсти, <laughs> так воно і нав'яже, бачите скільки. Кошмар. Хочу показати вам свої дві ванди, які вціліли. І навіть намагаються цвісти. Ось синя. Я розказувала вам, вже розповідала, що ванди в мене померзли у теплиці. Багато, дві залишилось тільки. Ось ще буду цвісти, не знаю, яка вона, мабуть, рожева. Так, я ніби пам'ятаю. Ну, так, не досить вони гарно виглядають, але живі. Ще й, мабуть, від стресу вирішили цвісти. Сіянці ростуть, азімін, азіміна, сіянці ростуть, що дурні. Я їх підрізала, а вони ще більш потужніші стали. <laughs> Ну, ківі, бачите, вон там ківі, не буду зупинятися, бо квітів вже ж не було. Плодоношення, звісно, теж. Ростуть собі потихеньку. Азіміна щеплена. Поки що два плоди зберігаються. Ще один тут. Він більшого розміру. Всього дві штучки, але я і цьому рада, бо перший раз. Ну і деревце маленьке. Грузоні. Так, щоб подивились розмір. Ось.
На вулиці їм кайфово. Тут в мене три інжири в контейнерах я принесла сюди, бо там місця дуже мало. Вони <clears throat> тісно один до одного стоять і заважають. Таке, виходить, загущення утворюється і їм некомфортно. Ну, тут цитруси на піддонах, бачите. Лохина практично відплодоносила, вон там тільки, вон, бачите, трохи є. Трохи ягод є. Так, я вже просто підходжу, їх об'їдаю, вже не збираю. <clears throat> Нема чого так особливо і збирати. Тут теж цитруси і лічі. На минулому тижні позбирала практично всі бреби. Десь назбиралося, бреби інжира, десь назбиралося, ну, кілограми три, може. Не встигла показати, бо терміново, терміново в Київ поїхала. Да і вдень, вдень, вдень знімати відео неможливо. Бо то, що камера прогрівається і вимикається, те одне, а що ж я ще ж, коли сонце ядовите таке світить, я ж не бачу нічого на моніторі, я не бачу, що я знімаю. <laughs> Тому вже врожай бреб зібраний, а фіг до фіга. Ще на минулому тижні я по, обробила по листу плантафолом формула двадцять двадцять двадцять, яка називається «Рост плодів». Багато, багато зав'язів. Там, де бачу отакі маленькі, я їх обриваю, бо вони вже не визріють. Вони не визріють і будуть заважати дозрівати плодам, які, я вважаю, мають більш шансів визріти. Ось якісь з'явилися мушки кусючі.
Тут на кущах щось небагато. Тут просто кущі трохи притіняються кізілом. Ще одна азіміна сіянець маленька. Ось, бачите, теж багато. Ну, такі собі, бачите, не маленькі вже. Ну, тож сподіваюсь, що визріють. Хурма брейсе. Бачите, які плодики. Ну, такі крупненькі. Ось теж перше плодоношення. Це хурма під цифровою назвою сто дефіс сорок шість. Вона зав'язала раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять плодів. Такого ж практично розміру, як брейси. Ну, Софіївку цю заразу одну і другу нема чого показувати, бо не бачу я плодів. Якщо у минулому році е, один такий плід затисався у листях, я його спочатку не помітила, і квітку навіть не помітила, бо що вона там була. А плод, плід, плід потім так виліз, коли почав забарвлення своє, я його помітила. А зараз мені ж таки здається, що нічого немає. Зізіфус. Конфетний. Трохи зав'язав. Не очікувала, чесно скажу. Ось бачите. Мало дуже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десь вісім, щось таке. Ще так цікаво, вони якось в'язалися, е, оди, о, ну, квітка, квітки цвіли і в'язалися так о, плід один за одним. Більше, менше, ще менше. Плоди вже такі маленькі були, але ще й квітки були.
Та Ендзяо теж добре цвів, але нічого я не бачу. М-м. Таке ж маленьке щось там, якісь пару штучок було, але ж, мабуть, вони відвалилися. Ну, нема нічого. Оця хурма з утраченою назвою цвіла теж, але все скинула. Мабуть, завтра зранку, коли, ну тут затінок від сливи, коли не буде так сильно багато сонця, я вам зніму камелії, покажу. Ну, цим відео ми так разом, разом з камелією, бо окремо я не бачу сенсу знімати, що ботва терчить, що там показувати. Ось камелії трошки є, що показати. Ще одна Софіївка. Солодка. Трошки меншого плоди розміру, ніж Брейсе і ота сто дефіс сорок шість. Щеплення в мене прижилося тільки одне. На дикій хурмі на сіянці. Навіть було дві квітки, які відвалились. Ось така гілочка. Поруч Божий дар. Божий дар плоди має непогані. Не всі. Ось трошки менший. А ось знизу більше. Бачите, які? Можна собі уявити. Це перше плодоношення. Треба під, підставити якусь рогатинку, бо гілка така важка, валяється. О, вже гілка обірвалася. Нічого. Інші саженці теж не квітли. Соснівська нібито. Коли плоди будуть, то я приблизно вже буду знати, що воно таке. Але ж купувала як соснівську.
Все треба поливати, дощу немає, жара тридцять п'ять градусів практично. Ось зараз зніму, да буду баклажани поливати. Кожен день треба поливати. Але ж, ось бачите, яка... О, відпал, поки збиралася знімати. Ще один плід відвалився. Оце хурма. Я вам про неї розповідала. Не хочу повторюватись, але може, <laughs> ну, ну, так, коротенько. Це в мене були дуже давно куплені саджанці у Мелітополі, у якогось стрьомного продавця. Вони кожен рік я їх вкривала, вони відмерзали, відбивались, відмерзали, відбивалися. І бачите, я вже, я вже не бачила і не могла зрозуміти, вони відбивались від культури чи від е, дикаря. Отакі, бачите, кущі. Але ж виявилося, що вони, вони відбилися від культури. Ви бачите, які плоди за розміром. Це не віргінська, це щось східне, мені здається, бо я не знаю, щоб віргінки були отакого розміру. Навіть плід, який відвалився, і ось ще один, він раніше відпав, вже потемнів. От, наприклад, якщо порівняти з тим же Божим даром, бачите, який розмір. І це маленький плід відпав, бо вони ще починають збільшуватись. То вважаю, якщо що, що залишиться, що на, на, на цих деревах, що залишиться, воно буде таке крупненьке. От, відпавший плід. Тут поки що я бачу десь шість плодів. Дивіться, яка бамбула. І ще одна хурма з цієї ж опери. Тут ми маємо два плоди іншої конфігурації. Там вони витягнуті, а тут більш плескаті, ну і ще крупніші. Знаєте, так нагадує вона, як продається ізраїльська така хурма взимку. Квадратна така. О. І що дивно, скільки років я її вкривала, вона відмерзала, а коли я плюнула на неї і не вкрила, вона з переляку процвіла і нав'язала трохи плодів. Що вона мені видасть у наступному році, я не знаю.
Ну, тут інжири. Апшерон я вже бреби. Небагато було, але вже їх обірвала. І тут були бреби великі такі. Прям такими вони по три, по, по, по три, по чотири штучки висіли в кубки. Ось, бачите, знову такі от маленькі, треба обривати. Та й от, оці, мабуть, вони ще й криві такі. Треба виділити час і це зробити обов'язково. Бо шансів в них визріти немає. І ось бачите, скільки багато. Якщо бреб було небагато і кілограми три я зібрала, то думаю, що тут буде набагато більше. Ну, правда, коли я збиралася вже їх обірвати, то вже і помітила, що ті, ті бреби, які були знизу, вони й попадали, там в траві вже на ґрунті лежали, вони вже і мурахи на них накинулися, пожрали. Вже я не встигла. Все тягнула, думала, відео зниму, ага, зняла. Весь час тільки планів, але вже відбувається, як відбувається. Ага, ось є залишки. Але ж, бачите, воно ще тверденька. І вон там. Ну, така вже колір вона змінила. Але думаю, що ще один день хай повисить. Треба води, багато води. Нічого не встигаєш. <laughs> Нічого. Ось ще одна. Вон, бачите. А ми її потрогаємо. І теж один день хай повисить. Бачите, вже бабка прилетіла.
Вже щось вона там приміряється до винограду. Хоча, мені здається, він ще зелений. Чого вона прилетіла, там усілася. Капуста кейл я в цьому році насадила. Дуже цікава і смачна. Вона при приготуванні практично не міняє кольору. Не ста-, не стає світла. Ну, в-, е, точніше, вона колір міняє, але вона така темна. І дуже-дуже корисна. Капуста кейл. Вирощуванню невибаглива зовсім. Ну і п-, піджирає, звісно, як всю капусту щось, але ну, треба б, я в один раз бризкала, та більш не буду, бо я вже її зриваю. Так листя зриваєш, стільки, скільки тобі потрібно. Єдине, що оця серединка, вона дуже плотна, така щільна. Її вирізати треба. Ну, тут теж цитру-, цитруси теж зараз буду все по-, поливати. І ось. В теплиці заходити не буду, бо я побризкала дуже вонючим препаратом під назвою Цезар. Він так воняє, що не хочу заходити туди завтра. Може, і познімаю, але ж, в принципі, запланувала я зняти камелію зранку. Якщо якісь справи мене не захватять у полон. Ось така невеличка прогулянка. Так, нічого особливо інформативного у цьому відео немає. Просто показую, в якому стані зараз мої екзотичні рослини. Бо показувати вам груші, яблука, не знаю, нічого такого. Хоча сьогодні яблучний спас, я вас вітаю. Треба з'їсти яблуко, але вони в мене <laughs> ще не стиглі. Бо, ну, ті яблука, які от зараз висять, це пізні. А, е, наприклад, от слава переможцю, е, вона, ну, мені ж порізали, якщо ви бачили мої попередні відео, мені, мені дуже порізали сад, і в мене деякі дерева, ну, переважна кількість дерев, вона не вродила зовсім. Ну і в тому числі слава переможцю теж. От ось вона, це, це яблуко, яке можна було скуштувати, а вродили трошки ті, які пізні. Ну що ж, А, ну і ще ж дилду треба показати. Дилду віргінку крупноплідну. Знаєте, вона плодів нав'язала небагато, але такі собі немаленькі теж у цьому році вони. Бачите? А там навіть я не бачу, що там. Ну, є. Ось, видно. А, і ось є. Ну, туди вже не долізти. Підрізала, і все ж вона росте і росте. Ніби їй подобалась ця обрізка. Теж стосується і азіміни отої сіянця одного і другого. О, три штучки. Кісточок багато, так вона і нічого. Досить прикольна за смаком, але ж там, ну, ну, кісточок на один плід, ну, штук п'ять-шість. Це ж неможливо. Буду з нетерпінням чекати, коли дозріє моя ота хурма дивна. Може, розберемося, що там за сорти, хоч приблизно. Ну, ось, в принципі, і все, що я вам хотіла показати. Очікуємо врожаю. Бреп, ой, бреп, бреп, <laughs> зібраний вже, сорі. Е, очікуємо врожаю, другого врожаю інжирів у відкритому ґрунті, в ямах і в траншеях. І що там буде далі по хурмі. Така собі невеличка прогулянка у серпні. Щеплення росте на грушах добре, бачите? Відростає, прирости гарні. Дуже-дуже мало в мене не прижилося. Одиниці практично. Ну, може, живців там, я знаю, ну, може, п'ять. Так, я сильно рахувала, ну, Відсотків, може, від загальної кількості, може, відсотка, я знаю, три, п'ять не прижилося. Бо, бо, бо живців дуже, дуже-дуже було багато. Були такі великі гілки довгі. Я їх нарізала, щепила. Ну, деякі добре відростають, деякі не дуже. Ось, бачите, вже е, парафільм, стрічка вже розлагається, лопається і вже облазить. Не буду її забирати, сама відпаде. Поки так вона ще трошки захищає, може. Сонце сховалося, жари такої зараз немає і приємно погуляти. Але показувати більш нема чого. Тому завершую це відео. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.